Шукаєте ідеальне місце для сімейного відпочинку? Запрошуємо до нашого глемпінгу "Доводи". Тут кожен член родини знайде щось особливе. Ми подбали про безпеку ваших дітей, огороджена територія, дитячий майданчик та цікаві активності щодня. Для батьків всі умови для комфорту, повністю обладнані кухоні зони, місця для відпочинку та намети з опаленням у прохолодну погоду. Щодня організовуємо майстер-класи, квести та ігри, щоб діти не нудьгували, а ви могли справді розслабитися. А вечорами особлива магія: спільні посиденьки біля вогнища, історії та зірки, яких не побачиш у місті. Наші гості кажуть, це місце, де родина дійсно проводить час разом, без гаджетів, без клопоту, тільки справжні емоції. Приїжджайте до нас, створюйте спільні спогади, які залишаться назавжди. Забронюйте свій відпочинок в глемпінгу "Доводи" вже сьогодні. Посилання в профілі.